Доброго дня, шановне панство. І трошечки от також люди, бувало, задавали питання щодо корупції, там неправомірна вигода, які доводить <clears throat> чи розписати ті самі заяви про злочин. Ну, шановні, по-перше, що таке неправомірна вигода? Ну, термін дано з закону України про запобігання корупції. Це грошові кошти або інше майно, переваги, слухайте уважно, переваги, пільги, послуги, нематеріальні активи, будь-які інші вигоди нематеріального чи негрошового характеру, які обіцяють, пропонують, надають чи одержують під законних на те підстав. Тепер пояснюю, що це таке. Як приклад, вам, наприклад, посадово, от ви знаєте, там подаєте запит на інформацію, да, до якогось там органу. Ви вже знаєте, ну, по суті, там відповідь, що от там повинно бути отак, отак повинно бути, вам відповідь повинна бути на таку-то змісту, але вам надають відверто перекручену відповідь, да? Ну, перекручений зміст. Як довести, що ця відповідь є, не, ну, принаймні розписати, що вона є, ну, має підпадати під ознаки 369 другої статті Кримінального кодексу, зловживання впливом, отримання неправомірної вигоди. І так, отримання правомірної вигоди, це правомірна вигода, це є зарплата, це може бути премія, це може бути грамота, це може бути просте заохочення посадової чи службової особи, яка вона отримала на законних підставах. За що даються заохочення, премії, винагороди, там, цінні подарунки? За те, що посадова особа виконує свої посадові обов'язки в межі і спосіб, передбачені Конституцією і законами України. Тобто, якщо посадовцю, як приклад, командиру якоїсь там частини чи зампотилу, ну, я не хочу сказати всіх, але є такі особи. Тому, до речі, пане головнокомандуючий, підтримую ваш закон там щодо те саме, посилення відповідальності щодо військових, але тільки саме по відношенню до командирів частини, до солдатів. А вам, шановні, це як військовослужбовці ПРУ, це також знадобиться. І так, якщо особи, наприклад, передбачено здійснювати такі-то повноваження, там в межі з таким законом чи посадовою інструкцією передбачено вчиняти такі, такі, такі дії. Такі дії. За це особа отримує зарплату. Те саме я вам скажу за запит. От, наприклад, якщо особа за інструкцією там, чи за законом є розпорядником інформації, відповідає на запит на публічну інформацію, і передбачено там надавати відповіді там, достовірну, розлогу, точну інформацію. О, за це особа, вона отримує зарплату.
Вона, тому що вона на робочому місці складає цю відповідь. Ця особа отримує зарплату, отримує премію, отримує якусь винагороду, може отримати якісь часи, там, ручку, чи якусь там грамоту, чи словесне там заохочення. Все, це є правомірною вигодою. Але якщо посадова особа збрехала вам у запиті на публічну інформацію, ви просто бачите цей запит, дивитесь, що ж ти мені там встягуєш, ти лапіндос ушастий цей чиновник. Ну, просто відверту брехню або розмита неточна відповідь. Це значить, що посадова особа порушила законодавство в сфері надання публічної інформації, законодавство в сфері там, про інформацію, закон про публічну інформацію, про звернення громадян, надала вам неповну відповідь, там, недостовірну, передкручену, розмиту, що ніякої конкретики. Отже, за цей час, поки особа надавала цю відповідь, вона знаходилась на робочому місці, вона також отримувала премію, зарплату і так далі. Подібне. І це вже є неправомірна вигода, тому що особа не діяла в межі спосіб, передбачений Конституцією України, не виконала свої посадові обов'язки, не точну відповідь дала, чи розмиту, чи неправильно сформулювала, чи ще якось. Отже, вона вже отримала будь-яку вигоду, матеріальну чи нематеріальну, це вже є неправомірна вигода. Так що запам'ятайте, навіть грамота чи словесне заохочення щодо особи, якщо вона не діяла в межі спосіб, передбачені Конституцією України, це вже є неправомірна вигода. Неправомірна вигода. Тим паче, якщо, наприклад, те саме от просто дається вам відповідь, да, в запиті, на ваш запит на інформацію, а ви в цьому запиті там хотіли, ну, дізнатися там, щодо якоїсь посадової особи, там, судді, там, слідчого, наприклад, чи якогось там чиновника, і вам надали неправильну відповідь. Це вже йде зловживання впливом на користь третьої особи, на користь цієї особи, відносно якої ви запитували інформацію. Це може бути інформація і про суддю, і про поліцейського, про прокурора, про військового, про кого завгодно, ну, про посадову особу саме, про кого завгодно. І якщо вам надали невірну інформацію, це вже є отримання неправомірної вигоди. Тобто, верніше, не отримання неправомірної вигоди, а саме неправомірна вигода. Це одержання беззаконних на те підстав зарплати, премії, будь-якої винагороди за те, що, зловживаючи впливом, відповідь була надана неточно відносно якоїсь посадової іншої особи, з метою там посприяти там уникнення чи якійсь відповідальності, чи ще чиєюсь особою. Тобто, запам'ятайте, навіть грамота, чи ще раз кажу, чи грамота, чи якесь заохочення, чи премія, чи там словесне навіть, ну, якщо воно записано там в особовій справі, словесне там заохочення, це вже є, якщо особа діяла не в межі спосіб, передбачений Конституцією, законом України, це є зловживання впливом. Щодо зампотилів, шановні, при всій моїй повазі до командирів, є дійсно при пам'яті командири в Збройних силах України, є при пам'яті і зампотили, мав честь такими спілкуватись.
Що вони дійсно принаймні намагаються хоч якось там витягнути, то там щось якесь речове забезпечення, якесь там грошове щось, ну дійсно щось посприяти особовому складу, щоб там хлопці були вдіті, взуті, бронежилети, там форма, носки, труси т.д. і т.п. Вибачте, війна війною, але це не проблеми військовослужбовця, це проблеми держави. Нікого не хвилює, що там війна, що там не запаслися, немає тих самих, там заводи не працюють по пошиву формі. Шановні високопосадовці, Кабінет міністрів України, це ваші проблеми. Проблеми індійців, шерифів не хвилюють. Можете почки власні продавати за кордон, купляти форму. Ви відповідальні за забезпечення, а не хлопці повинні за свої зарплати купляти, яка вона там не була. Але це вже таке. Наприклад, якщо є, на жаль, є окремі, скажімо так, бариги, зампотили, які ходять самі в усьому новенькому, там ледь не на статевих органах там прилади ночного бачення прилашпіндорені, щоб там струєю попадав ночі, на ботинки собі не надзюркав, а хлопці в той час без носків, без трусів, без форми все самі купляють. Так от, шановні, сьогодні буде опублікована заява, тільки це по суддям там. І хлопці трошечки зможуть почитати, як розписувати неправомірну вигоду, принаймні, яке би в них хватить. Щодо отаких от зампотилів. Якщо зампотил отримав премію, отримав ті самі оздоровчі, отримав т.д. і т.п. грошову нагороду, але він якомусь бійцю, ось оцей боєць дивиться, так, шановний, а ти мені не видав, мені не видано форму. Не видано форму. Не видано просто ось носків, пари, все, мені це полагається. Мені ці носки не видали. За те, що йому не видали за цей час військовослужбовцю носки, відповідальна особа зампотил, він, відповідно, він не виконав свої посадові обов'язки, не діяв в межі спосіб, передбачені Конституцією, законами України, посадової інструкції, не забезпечив військовослужбовця належним, необхідним йому, яке полагається по закону майном. Отже, вся його вигода є неправомірною цього зампотила. А відтак, 30 тисяч оздоровчих, пішов нахер зампотил. Болт йому на 32, не має права получати. Це вже отримання ним неправомірної вигоди, кримінальна відповідальність 369, 368 стаття. Далі. Зарплата військовослужбовця, ті 15-20 тисяч, вони складаються по суті з премії. Якщо всі премії познімати, там ставка буквально 700 чи 900 гривень. Отже, всі помімо ставки, всі премії, що нараховані йому по зарплаті цьому зампотилу, це також ще отримання неправомірної вигоди, тому що він неправомірно отримав премії, зарплати цей зампотил, бо він не забезпечив особовий склад. Отже, не діяв в межі спосіб, передбачені законом Конституції України. А під зловживанням впливом на користь третьої особи, шановні, це також доводиться, тому що будь-який зампотил або особа, яка зампотил, зампотех, Начпрод, будь-яка особа, яка повинна забезпечувати особовий склад в армії, і вона його не забезпечила, навіть, я ще раз повторюю, парою носків, те, що положено, або якийсь коробок спічок, або якщо це положено, чи цигарки, чи щодо харчів т.д. і т.п. Це не тільки отримання неправомірної вигоди, бо вони отримали премії, там, надбавки оздоровчі за той час, що вони ігнорували виконання своїми обов'язками, а це зловживання впливом на користь третьої особи. А на користь якої особи? Правильно, Російської Федерації, на користь нашого ворога. Чому? Тому що вони третя особа. І будь-яка особа, яка відмовляється або не виконує в межі спосіб, передбачені Конституцією і законами України, не виконує свої посадові інструкції щодо забезпечення особового складу усім необхідним, вона підриває боєздатність підрозділу. Ну, НАБУ ж у нас вони 111 рідких відкриває случай, а це вже буде 369. В такому випадку вони зловживають впливом на користь Російської Федерації, тому що військовослужбовцю нема пари носків, він не може що взуть, він не має що вдіти, не має що вдіти, ноги натерті і так далі, і т.п., він уже не бойова одиниця. Що це в нас говорить? Це в нас говорить те, що такий посадовець, військовий, чи, ну, командир, не вірніше командир, а зампотил, зампотех чи начпрод, він зловживає впливом на користь Російської Федерації. Це можна дуже добре, добре розписати. І нікого це не хвилює. Нікого це не хвилює, що нема чи не нема. Нема такого слова нема. Перед тим, як вимагати щось від солдата, щоб солдат виконував свої військові обов'язки, виконував свої інструкції, дійсно, щоб він там гриз зубами танки, як барбарис. Шановні чиновники, спочатку треба подбати, щоб у солдата навіть туалетний папір був позолочений. Ну, це я вже так образно кажу. Ви спочатку забезпечте усім людей повністю. Забезпечте людей, як приклад, ось друга рота вогневої підтримки, рота вогневої підтримки другого штурмового батальйону 128-ї бригади, гірничо-штурмового батальйону. Хлопці вийшли з того самого, вийшли з Бахмута, їх всього три чоловіка залишилося. Вони не помитися не можуть, вони нічого не можуть. Командири покидали їх, командири рот батальйонів, почухали собі там по борделях, по саунах, помитися ж треба. Те саме. А хлопці просто сидять як зачуханці, вони навіть не можуть передіти в сухі речі. Ну, з цього приводу зараз направляється заява. Тому, якщо не виконано щодо от, командирами чи заступниками вимоги щодо помивки особового складу, щодо забезпечення матеріального, щодо забезпечення озброєнням, щодо забезпечення технічним, продуктовим, це Це вже корупція, тому що за цей час посадова особа, яка не виконала вимоги закону, не забезпечила всім необхідним до останньої дрібниці, вся зарплата і премії — це є неправомірною вигодою отриманої посадової особи, неправомірною, і це є зловживання впливом на користь третьої особи Російської Федерації, на користь нашого ворога, тому що таким чином ці особи, чиновники, начальники, командири підривають боєздатність підрозділу і діють на користь, зловживають, на чию користь діють? Правильно, нашого ворога. От вам просто як доводить про те, що корупційні правопорушення, зловживання впливом.